Всім добрий день! Сьогодні у нас з вами лекція з топографії. І е, перш ніж ми розпочинаємо, я хочу все ж таки, щоб ми з вами розібрали м, нашу минулу тему, а саме розграфка та номенклатура планів та карт різних масштабів. І вам було надано завдання щодо визначення номенклатури аркушів топографічних карт масштабів одна мільйона, одна п'ятсот тисячна, одна триста тисячна, двісті тисячна, тисячна, сто тисячна, вибачаюсь, п'ятдесятитисячна, двадцятип'ятитисячна, десятитисячна. І е, вам надані координати пункту А, які ви бачите, да, географічні координати – це широта фі і довгота лямбда для цієї точки. Ми з вами на минулій лекції розібрали, як взагалі виконується номенклатура аркушів топографічних карт різних масштабів. Наразі я поясню, як правильно це потрібно було зробити. Отже, перший наш крок. Ми з вами за відомими координатами широтою і довготою точки А повинні на карті масштабу одна мільйонна знайти відповідний номер колони і рядка. Так? Як ми це робимо з вами? Значить, дивимося, у нас широта фі сорок сім градусів, двадцять хвилин, тридцять три секунди. Ось ми з вами шукаємо від нуля до дев'яноста градусів наша широта. Ну, в принципі, секунди і хвилини нам поки що не потрібні, бо у нас через кожні чотири градуси змінюються ці значення. Отже, ми шукаємо сорок сім, у нас знаходиться між сорок чотирма градусами та сорока восьми. Ось я синеньким кольором показала. Отже, яка літера у нас буде? Літера L. Ми з вами записали. Тепер з вами шукаємо номер нашої колони. Да? Взагалі у нас через кожні шість градусів змінюється значення. Ось ми бачимо, да? Від нуля до шести, від шести до дванадцяти і так далі. Тому довгота лямбда А також нам, ну, до цього значення можна взяти. тридцять градусів шукаємо, де це буде. Ось у нас від тридцяти градусів до тридцяти шести, якраз в цей проміжок входить дана точка з даною довготою. І на перехрещенні цих двох ліній, да, ось тут десь буде знаходитися ця точка. Отже, номер ми беремо тридцять шість і пишемо L тридцять шість. Ну, ви тут всі зробили правильно, ви молодці. Тепер наступне, дивіться. Тепер нас цікавить, у нас з вами виходить, що ось ця L тридцять шість, яка береться за основу, нам необхідно знайти номенклатуру для аркуша карти масштаба одна п'ятсот тисячна. І для цього ми з вами ось цей проміжок ель тридцять шість повинні поділити на чотири <clears throat> частинки, підписавши їх А, Б, В, Г, да, українськими літерами. Як нам знайти ось ці значення? Дивіться, у нас з вами за довготою буде від тридцяти до тридцяти шести, ось тридцять тридцять шість я межі взяла, і за широтою, відповідно, від сорока чотирьох до сорока восьми градусів. Ось я взяла сорок чотири, сорок вісім. Тепер я ділю на чотири рівних частинки ось цей, цю мою межу, і, відповідно, що між тридцятью і тридцятью шістю у мене посередині буде, ну, значення тридцять три. Між сорока чотирьома і сорока восьми середнє значення між ними буде сорок шість. Тепер я дивлюся мої координати, широта і довгота, шукаю, яке, яку саме літеру я повинна написати після тридцять шість для масштабу одна п'ятсот тисячна. Так як у мене координата А за широтою сорок сім градусів, там двадцять хвилин тридцять три секунди, то я бачу, що це буде від сорока шести до сорока восьми за широтою. Отже, це буде або А, або Б. Тепер для того, щоб звузити коло, я повинна ще підключити довготу точки лямбда А. В мене тридцять градусів тридцять хвилин. Ну, звісно, що це буде в цьому проміжку. Отже, на перетині, да, цих двох ліній я знаходжу, що це буде в мене А. І номенклатура буде ель тридцять шість А, якщо я хочу зупинитися на масштабі одна п'ятсот тисячна. Тепер, якщо є, мені потрібен масштаб не одна п'ятсот тисячна, а одна триста тисячна, знову таки, за основу я беру масштаб карти одна мільйонна, але тепер я буду ділити не на чотири частинки, а буду їх ділити на дев'ять рівних частинок. Отже, в мене тридцять тридцять шість, так само, як і тут межі, да? Від тридцяти до сорока восьми, але ж тут збільшила я ось ці проміжки, і тепер я буду ділити ось цей проміжок в шість градусів на три равних частинки. Отже, через кожні два градуси в мене будуть змінюватися від тридцяти до тридцяти двох, від тридцяти двох до тридцяти чотирьох і від тридцяти чотирьох до тридцяти шести, відповідно. І аналогічно я на цьому проміжку від сорока чотирьох градусів до сорока восьми я розбиваю на рівні інтервали. І отже, в мене буде через один градус і двадцять хвилин змінюватися ось це значення. І буде вже сорок п'ять градусів двадцять хвилин, сорок шість градусів сорок хвилин, ну і сорок вісім. І тепер я шукаю, знову ж таки, в мене широта сорок сім градусів і двадцять хвилин. Де це буде? А це буде в проміжку від сорока шести градусів сорок хвилин до сорока восьми.
Тобто це може бути один, два або три. Але ж в мене є і довгота точки. Я шукаю тридцять градусів тридцять хвилин. Де це буде? Ну, звісно, що на цьому проміжку. Отже, на перетині ось цієї лінії і цієї в мене виходить, що я повинна перед літерою L вперед, попереду написати перша римська. І <clears throat> саме ось таку номенклатуру я повинна отримати: один римська L тридцять шість. Це для масштабу одна триста тисячна. Якщо переді мною стоїть задача знайти номенклатуру для масштабу одна двісті тисячна, знову ж таки, за основу я беру номенклатуру масштабу одна мільйонна. Тобто L тридцять шість від сорока чотирьох градусів до сорока восьми, від тридцяти градусів до тридцяти шести. А далі мені необхідно з вами поділити ось цей весь простір, я його просто збільшила, щоб було зручніше, да, роздивлятися, на двадцять шість частиночок. На двадцять шість частинок я його ділю. І складність буде лише в тому заключатися, що правильно підписати широти і, відповідно, довготи. Ну, так як в мене буде шість, шість на, так, я вибачаюсь, в мене тут <clears throat> опечатка, тут не двадцять шість, тридцять шість має бути. Вибачаюсь, щойно помітила. шість на шість – тридцять шість в мене буде, а не двадцять шість, а підписана чомусь трішечки не так. Ось, тридцять шість, да? І тепер я дивлюся, в мене від тридцяти до тридцяти шести градусів, тобто цей проміжок в шість градусів, я маю розділити на шість частин, і отже, через кожен градус в мене будуть змінюватися ці значення. тридцять, тридцять один, тридцять один, тридцять два і так далі. Тепер, що стосується, що стосується дов-, широти. Від сорока чотирьох градусів через кожні сорок хвилин в мене будуть змінюватися ці значення. Отже, буде сорок чотири градуси сорок хвилин, ще плюс сорок хвилин, тобто це буде вже сорок п'ять градусів двадцять хвилин, ще сорок хвилин це буде вже сорок шість рівно градусів, ну і так далі. Використовую широти. сорок сім градусів, двадцять хвилин, тридцять три секунди. Шукаю. Ось в мене сорок сім градусів двадцять хвилин, а тут сорок вісім. Отже, на цій лінії якесь з цих значень, з першої по шосту римську, в мене якесь значень буде. Далі я дивлюся на довготу точки. тридцять градусів і тридцять хвилин. Звісно, що це буде в цьому проміжку. А отже, Я повинна на перехрещенні цих двох ліній, а це в мене виходить перша римська, записати, але знову ж таки для масштабу одна двісті тисячна я тепер е, записую після цифри тридцять шість. Е, зверніть увагу, для масштаба триста тисячна я писала перед літерою L, а для масштаба одна двісті тисячна я пишу після е, цифри тридцять шість. Ось саме таким чином. Тепер, якщо мені необхідно за вимогою знайти для масштаба одна сто тисячна, знову ж таки, я повертаюся до масштабу одна мільйонна, L тридцять шість, і тепер я повинна поділити ось цей весь простір на сто сорок чотири рівні частинки. І тепер а, в мене буде, ну, дванадцять на дванадцять, да, відповідно, квадратиків по вертикалі і горизонталі. І а, ось цей проміжок в шість градусів я на дванадцять частинок ділю, тобто в мене вже будуть змінюватися через кожні тридцять хвилин. І буде вже від тридцяти хвилин до тридцяти цілих, тридцяти градусів тридцять хвилин, далі тридцять один градус, ну і так далі. І по широті в мене буде змінюватися через кожні двадцять хвилинок. Тобто тут в мене буде сорок чотири градуси, ось тут же сорок чотири градуси двадцять хвилин, далі сорок чотири сорок хвилин, сорок п'ять і так далі. Мене цікавить проміжок, де в мене сорок сім градусів, двадцять хвилин, тридцять три секунди. Шукаю сорок сім градусів і двадцять хвилин ось тут. Вище в мене буде сорок сім градусів сорок хвилин, отже, з тринадцятого по двадцять четверте число, десь тут в мене якесь з цих чисел я маю написати після тридцяти шести. Тепер дивимося на довготу. Довгота в мене тридцять градусів, тридцять хвилин і ще сорок три секунди. Ось тут мені дійсно важливо значення секунд, бо це буде в проміжку від тридцяти градусів тридцять хвилин до тридцяти одного градусу рівно по оцій лінії. На перехрещенні цих двох ліній я знаходжу, що цифра буде чотирнадцять йти після числа тридцять шість. Ель тридцять шість, чотирнадцять. Знову ж таки, багато помилок студенти роблять саме через те, що вони просто неправильно ось тут розбивають на ось ці проміжки. Не через двадцять хвилин беруть, а там якесь інше значення. Воно все збивається і ну, допускають помилки. Тому дуже уважненько тут все робіть. Далі, наступний масштаб в мене одна п'ятдесята тисячна. Зверніть увагу, що тепер для того, щоб цей масштаб створити, я повинна на чотири е, рівні ділянки поділити масштаб одна сто тисячна. Отже, у мене ось тут чотирнадцята зона, да, була. Дивіться. І тепер межі цієї діляночки я беру сорок сім градусів двадцять хвилин, по широті до сорока семи градусів і сорок хвилин.
сорок сім градусів двадцять хвилин, сорок сім градусів сорок хвилин. Саме з ось цього місця я беру ці значення, не сорок вісім і сорок чотири, ні, я беру ось ці звужені значення. А для довготи я беру відповідно тридцять градусів тридцять хвилин до тридцяти одного градуса. тридцять градусів тридцять хвилин до тридцяти одного градуса. І ділю їх на рівні чотири квадратики. Ці квадрати я підписую великими літерами А, Б, В, Г, і одну з цих літер я маю записати після числа чотирнадцять. Але ж для, перед тим, як обрати одне з цих значень, одну з цих літер, я повинна проміжок поділити навпіл. Тобто навпіл це буде е, на п'ятнадцять хвилиночок більше, цей інтервал. Да? тридцять хвилин я ділю навпіл, в мене виходить п'ятнадцять хвилин. Додаю п'ятнадцять хвилин до тридцяти градусів тридцять хвилин, і виходить, що посередині буде тридцять градусів сорок п'ять хвилин. А на цьому проміжку в мене різниця між ними двадцять хвилин, навпіл це буде тридцять хвилин. І, відповідно, я шукаю сорок сім градусів двадцять хвилин і тридцять три секунди. Це в мене буде знаходитись ось тут, да, на цій лінії зеленій. Тепер я шукаю по довготі тридцять градусів тридцять хвилин і сорок три секунди, ну, звісно, буде на цьому проміжку. Тому я ще одну о, лінію малюю. На перехрещенні цих ліній я бачу, що в мене виходить літера В, В велика. І отже, я повинна записати для масштаба одна п'ятдесятитисячна номенклатуру L тридцять шість чотирнадцять В велика. Наступне, для того, щоб отримати масштаб один двадцятип'ятитисячний, щоб знайти його номенклатуру, я повинна взяти ось цей проміжок, да, ось ці проміжки, які в мене тут є, і масштаб одна п'ятдесятитисячна я ділю на чотири рівні частинки, але я буду їх вже підписувати маленькими літерами А, Б, В, Г. Які межі я беру? сорок сім градусів двадцять хвилин, сорок сім градусів тридцять хвилин. Ось вони, да? двадцять хвилин, тридцять хвилин. Тепер щодо ось цих меж тридцять градусів тридцять хвилин, тридцять градусів сорок п'ять хвилин. Ось в мене тридцять хвилин, тут сорок п'ять хвилин. Знову таки я ділю навпіл, і в мене виходить посередині, тут в мене двадцять градусів, тут тридцять градусів, посередині двадцять п'ять, ой, вибачаюсь, не градусів, хвилин. Да, градуси в мене залишаються без змін. Тут в мене тридцять хвилин, тут в мене сорок п'ять хвилин. Отже, посередині через сім з половиною хвилин або через сім хвилин тридцять секунд будуть змінюватися ці значення.
Ось я підписала, це буде тридцять градусів, тридцять сім хвилин і тридцять секунд. Ось тут, з цього моменту і з попередніх, ми бачимо, секунди також грають значення, да, які вони будуть. Не лише на градуси звертаємо увагу на хвилини, але й на секунди. І шукаю по широті сорок сім градусів двадцять хвилин і ще тридцять три секунди, тобто це буде або В маленька, або Г маленька. Тепер я шукаю на цьому проміжку. У мене тридцять градусів тридцять хвилин і ще й сорок три секунди. Ну, звісно, що це буде В маленька. І отже, я записую номенклатуру для масштабу одна двадцятип'ятитисячна, L велика тридцять шість, чотирнадцять, В велика і В маленька. Наступне, що я роблю? У мене був масштаб одна двадцятип'ятитисячна. Для того, щоб знайти масштаб одна десятитисячна, я попередній масштаб ділю на чотири рівні частинки, але я буду їх нумерувати римськ-, арабськими цифрами один, два, три, чотири, відповідно. І е, зверніть увагу, як я нумерую. У мене ось тут сорок сім градусів двадцять хвилин, сорок сім градусів двадцять п'ять хвилин, сорок сім градусів двадцять хвилин, двадцять п'ять хвилин. Да, і по довготі в мене тридцять градусів тридцять хвилин, тридцять градусів тридцять сім з половиною хвилини. Ось тут, да? Тобто ми взяли ось цей наш квадратик В маленьке, і його перенесли, і ще його поділили на чотири частинки, щоб отримати ось це все. І, відповідно, необхідно пронумерувати і посередині ще поділити навпіл ось ці п'ять хвилин. п'ять хвилин навпіл – це буде дві з половиною хвилини або дві хвилини і тридцять секунд. І отже, ось тут в мене вже буде сорок сім градусів, двадцять дві хвилини і тридцять секунд. І аналогічні дії я роблю для е, моєї довготи. Тобто в мене буде через кожні три градуси і сорок п'ять секунд змінюватися ось ці значення. Тепер я шукаю, знову ж таки, за широтою сорок сім градусів і двадцять секунд, тридцять три секунди. Ось в мене тридцять три, да, тридцять три секунди буде в цьому проміжку. Я малюю лінію і тепер шукаю по довготі. тридцять градусів тридцять хвилин і сорок три секунди буде на цьому проміжку. Отже, на перехрещенні цих двох ліній я отримую ячейку з цифрою три. І для, номенклатура для аркуша карти масштабу одна десятитисячна буде L тридцять шість чотирнадцять, В велика, В маленька три. Наступне. <laughs> Ми переходимо до масштабу одна п'ятитисячна. Але, але зверніть увагу, ми крокуємо, з якого масштабу ми це робимо, розграфку. Ель тридцять шість в нас завжди є, але ж ми повертаємося там, де в нас чотирнадцять було. Отже, це який в нас масштаб? Це був масштаб одна стотисячна. Ось цю чотирнадцяту ячейку ми з вами сорок сім двадцять хвилин, да, сорок сім градусів сорок хвилин. Дивимося, сорок сім градусів двадцять хвилин, сорок сім градусів сорок хвилин. Ми не з цього беремо межі, ось ці, бачите? А ми взяли з ель тридцять шість чотирнадцять, з того масштабу. І просто в кінці нам необхідно написати один з двохсот п'ятдесяти шести номерів. Тобто ми з вами розбиваємо шістнадцять на шістнадцять, робимо. Ну, зручніше на папері в клітинку це робити, да, щоб були рівні такі проміжки. І е, тут я не показувала до кінця, не розбивала, але ми бачимо, що ці значення будуть змінюватися в нас, через градуси в нас залишаються завжди однаковими, а через кожну одну хвилину і п'ятнадцять секунд ці значення будуть за шириною, широтою змінюватися. За довготою в мене е, будуть зміни відбуватися е, через, відповідно, ну, у нас тут один градус, да, і двадцять дві з половиною градуси в мене, вибачаюся, залишаються, да, будуть одна хвилина і п'ятдесят дві з половиною секунди змінюватися. І ось ці всі також потрібно пронумерувати, але щоб не загромаджувати, так як в мене ось тут вийшло двісті сорок перший номер, я далі не робила. Ну, а якщо потрібно, то, звісно, потрібно підписати і далі. І шукаю, да, сорок сім градусів двадцять хвилин тридцять три секунди. На цьому інтервалі в мене буде. І, відповідно, для моєї довготи це буде тридцять градусів тридцять хвилин і сорок три секунди. А тут в мене вже тридцять одна хвилина йде. Да? Отже, це буде номер двісті сорок один. Ми його підписали. Якщо потрібно до масштабу одна двохтисячна. одна двохтисячна. Дивіться, я беру попередній ось цей квадратик, і просто після двісті сорок один я повинна написати один з, одну з дев'яти літер.
Межі сорок сім градусів двадцять хвилин, сорок сім градусів двадцять одна хвилина п'ятнадцять секунд. Ось вони, бачите? Ось це значення і ось це значення. І аналогічно по довготі тридцять градусів тридцять хвилин, тридцять градусів тридцять одна хвилина п'ятдесят дві з половиною секунди. Ось вони, да? тридцять градусів тридцять хвилин, тридцять о, градусів тридцять одна хвилина п'ятдесят дві з половиною секунди. Я взяла, розбила на дев'ять частиночок. І е, я шукаю, де в мене буде одна з цих маленьких літер, написаних після номера двісті сорок один. По широті сорок сім градусів двадцять хвилин тридцять три секунди. Ну, звісно, що це на цьому проміжку буде. І далі по довготі я шукаю тридцять градусів тридцять хвилин. Ось у мене, да, тридцять хвилин, тридцять хвилин і секунди, сорок три секунди, отже, буде в цьому проміжку. На перехрещенні я дописую, що це буде маленька літера Д. Але, в принципі, це вже все, що необхідно було раніше зробити до масштабу одна двохтисячна, да, відповідно до нашого завдання, яке перед нами стояло. Тут навіть ми більше, да, зробили. Дивіться, є дуже така зручна, зручна табличка зведення номенклатури листів карт, планів різних масштабів та розміри їх рамок. І для того, щоб не обчислювати, ну, наприклад, до цього моменту тут нібито все нормально, а от там, де через одну хвилину п'ятдесят дві з половиною секунди, да, змінюється через одну хвилину п'ятнадцять секунд, це ось, ось тут у нас, да, навіть одна хвилина п'ятдесят дві з половиною секунди, да? Тобто, щоб ось це значення не обчислювати, ми можемо просто для масштабу одна п'ятитисячна скористуватися табличкою, яка у вас була надана. Ось, для масштабу одна п'ятитисячна. Для масштабу одна двохтисячна, відповідно, будуть зміни е, через кожні тридцять сім з половиною секунд за шириною, широтою і за довготою через кожні двадцять п'ять секунд за довготою. Ну і відповідно, якщо необхідно до масштабу там п'ятисотого зменшити, то ви бачите, як з масштабу одна п'ятитисячна, да, поділили на чотири частинки, отримали одна двохтисячна, від однієї двохтисячної поділили на чотири частинки, отримали одна тисячна, і вже взяли одна тисячна і поділили Там ще на, на шістнадцять частиночок. <laughs> Ось таким чином. Тому е, не обов'язково, якщо у вас будуть завдання там визначити, у вас буде дана номенклатура і необхідно визначити, для якого це масштабу. То ми бачимо, якщо у нас просто там ен тридцять сім, без якихось літер, цифр, да, то це одна мільйонна. Якщо у нас, наприклад, ось в такому вигляді є літера, цифра, ще цифра, літера велика, маленька, то це масштаб одна двадцять п'ять тисячна. Не обов'язково нам розмальовувати, просто необхідно скористуватися таблицею для того, щоб визначити, для якого це масштабу, да, зроблена номенклатура листа даного, ну, даної карти. Ось таким чином. Чи є запитання до мене щодо цього завдання?